Другий день, <clears throat> як зайшов рій, матка не зайшла. <clears throat> Я брав коробочку і збирав бджіл, кидав всередину і бачив матку. Матка вже всередині, і бджолка, скажімо так, що вже з передньої стінки пішла в льоточок. Вчора я думав, що зайшло два рої, але це був один. Просто він був великий, на відео видно. І хотів ще показати, як я приманюю рої. Бачите, ось ці плями. Оце мерва. Гаряча мерва. І ось де на цій рійничці мерва. І бджолка чує її і летить на нього. Вон де рядом ще одна стоїть. Там теж розвідка третя. Певне, десь з дня на день опять зайде рій. Будемо бачити. Тут я їх сьогодні всі загорнув акуратненько. Вони були всі під низом. Рійниця була чисто пуста, але я її, скажімо так, бджолку коробочкою акуратненько згорнув, засипав всередину, і бджілка масово пішла вже всередину. Вона ще трошки блуде, ходить, дивиться, шукає матку. Матка була ось під цим углом, під рійничкою. Я вже трошки поміняв ці кирпички, підставочки. От, я її пустив всередину і все. І бджолка пішла. Пішла, залазить помаленьку, заходить. Я проснувся сьогодні, думав, вона вже буде працювати, а вона, оказується, сидить бородою знизу. Ось така ситуація. Була боротьба, багато бджілки. Перед рійницею, але Слава Богу, що прийшов рій. Що мені не треба по деревах було лазити, нічого. Він тут. Прийшов прямо під хату. Я поставив, думав вивезти її. Там одне хороше місце. Підготовив, накрив. І тут така ситуація. Ось де друга рійничка. Така сама ситуація, мерва зверху, крівля неважна. Мені головне, щоб бджілка не вилітала, коли я буду транспортувати додому, і щоб не затікало в гніздо. Бджілки багато, це розвідка, це не є рій. Якщо буде видно, можливо сьогодні, можливо завтра зайде рій. Я думаю, бо видно, як треться бджілка. І це не рій. Це не рій, це розвідка. Де оце рій. Бджілки багато, вона лазить, шукає запах матки. Матка всередині, вони ще не всі адаптувалися. А тут розвідка. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.